Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. На даному етапі моєї роботи я взаємодію чимало з талановитими ремонтниками з рембату нашої бригади. Захоплююсь їхньою роботою, у них золоті руки, вони молодці. І у зв'язку з там оптимізацією, розширенням і ще більшою фаховизацією, так, якщо є таке слово, якби не було, я би його не вимовив. <laughs> Я їм передаровую динамометричний ключ, який свого часу, наскільки я пам'ятаю, мені подарувала компанія Intercars. Так, він від 10 до 80 ньютон-метрів під квадрат. От. І отакі дві голівки. Конкретно це іде команді двигунистів, які крутять двигуни. Як мінімум на УТД-20 він актуальний. Я припускаю, що і на інших дизелях бронетехніки він теж буде актуальний, бо я підозрюю, що там схема і моменти схожі. Так, тобто, от, комплект на УТД-20. Обрізані щічки, щоб гарно залазити і закручувати голову саме за схемою або заводською, або військового ремонту. Я закручую за військовим ремонтом. Їм більше до душі схема капітального ремонту, але не суттєво. У будь-якому випадку отакий ключик їм на господарстві дуже і дуже актуальний і потрібний. Я щасливий передавати цю річ, яка працює, бо я насправді останні декілька місяців так глибоко в двигуни власноруч не лізу. Так, і цей ключ я використовував, ну, для затягування колес моїх Таврій. Тобто, ну, не те, де і як і що воно має насправді працювати. Тому вони двигуни крутять постійно, і щоб вони це робили ще краще, ніж вони це робили досі, дарую їм цей ключик Toptul ANAH 0108. От тільки я їм подарую з повними щічками, хай вже самі собі болгаркою обріжуть, бо у мене ці були, але під час переведення з іншої бригади я їх поклав, не міг знайти десь, думав, що загубив. Попросив ще, мені подарували ще, а потім я знайшов ці старі. Тобто я їм даю ці, вони собі щічки пообрізають, бо щічки там не стають, і все. Хай їм добре служить. З часом я переконаний, що мені знову хтось вже без голівок, так, бо голівки у мене є, хтось, якась добра людина мені такий ключик подарує, хай у мене буде на господарці, так? Тобто, ну, коли торкнеться мені крутити там голови, то я це зможу зробити цим ключем. Ну, а поки що, так, я ж кажу, я поки що Настільки глибоко двигуну не кручу, вони крутять, то нехай їм добре служить. Дякую всім долученим до нашої діяльності, компанії Intercars і всім добрим людям. Працюємо, пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.